Нашого комбата, нашого батька Козела Анатолія Анатолійовича.
Ми солдати 46-ї аеромобільної бригади.
Сьогодні ви побачите шокуюче звернення бійців 46-ї бригади, які розповіли усю правду, що твориться там на фронті. Друзі, ми не маємо права мовчати. Це вже дістало. Давайте усі разом допоможемо нашим військовослужбовцям. Не мовчимо. Усім привіт, дорогі наші глядачі. Ви вже забули справу такого собі комбата Купола, якого військовослужбовці називали батьком. Батьком, друзі, не командиром, а саме батьком. Тобто він настільки мав авторитет. І тільки за те, що він розказав правду, що твориться там на передовій, його влада зняла. Що це таке твориться? А тепер та ж сама бригада знову знімає відео. Знову, друзі, тобто не те, що щось змінилось на краще, а навпаки стало набагато гірше. Людей просто-напросто кидають як м'ясо. Друзі, це вже не смішно. Це вже переходить усі допустимі межі. Пам'ятаєте, ми розповідали про 110-ту бригаду, подібна ситуація була там. Наразі вона вирішена. Отож, бо давайте усі разом сьогодні також поширимо це відео, аби воно дійшло до керівництва держави і ситуація в 46-й бригаді була змінена на користь наших військовослужбовців, тому що хлопці кладуть життя за нас з вами. Ми не маємо права мовчати. Бо, на жаль, наші чиновники зайняті тим, що вони грабують Міністерство оборони України, замість того, аби вирішувати питання на фронті. Ну що ж, друзі, прийдеться вирішувати усім нам. Оскільки ви постійно задаєте одні й ті самі запитання, змушені говорити про них в кожному відео. Перше, замовити та оплатити юридичну консультацію ви можете за посиланнями. Там, до речі, є й відеоінструкція, як це зробити, в описі під цим відео. Це на рахунок адвокатської компанії «Право Експо Груп». Будь ласка, не плутати з пресою. Якщо ви хочете мати надійний захист, скачувати відповідні документи, які допоможуть вам відстояти ваші права не тільки у правоохоронних органах, а й в суді, ви маєте бути в нашій закритій телеграм-групі. Вказану телеграм-групу можна зайти, оформивши спонсорство мінімум другого рівня і вище, перейти у вкладку «Спонсорство», яка стане доступна після оформлення його, уважно вивчити умови та перейти за посиланням у цих умовах. Пам'ятайте, ви будете бачити тільки ті новини, документи та іншу важливу інформацію, які будуть опубліковані після вашого вступу. Отож бо поспішайте, бо інакше пропустите надважливі, практичні, а не теоретичні методи захисту від свавілля влади.
А як ви побачите з сьогоднішнього відео, на превеликий жаль, вони дуже й дуже кричущі. І пам'ятайте, що показуючи правду, ми постійно ризикуємо. Тому ваша підтримка нам необхідна. Інакше ми будемо будувати в Україні те саме, з чим ми зараз боремось на фронті. Ми не маємо права. Отож, бо, друзі, поширюйте це відео де тільки можна. В своїх соціальних мережах обов'язково, аби люди знали правду, бачили, що насправді твориться. Не для того, щоб підірвати авторитет влади, ні. Для того, щоб влада негайно відреагувала і змінила ситуацію, як це було змінено в 110-й та інших бригадах, про які ми раніше вам розповідали. Також ми не будемо від вас приховувати, ми на межі банкротства, і якщо ми закриємося, то вряд чи вже хтось про це буде знати. Як мінімум майже 10 мільйонів глядачів за один місяць будуть змушені отримувати інформацію з інших джерел. І не факт, що це будуть правдиві канали, які не бояться про це розповідати вслух. Адже розповідаючи вам це, так чи інакше, кожен ризикує. Тому якщо ви хочете, щоб в Україні дійсно були правдиві ЗМІ, підтримуйте нас своїми благодійними внесками, бо саме завдяки вам ми й виходимо. Реквізити для цього є в описі під відео та будуть в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, давайте послухаємо, що ж говорять наші військовослужбовці, а потім прокоментуємо.
Ми, солдати 46-ї аеромобільної бригади 3-го батальйона 7-ї роти, в період з 10.08.2023 по 30.08.2023 ми виконували бойове завдання під керівництвом командира батальйона майора Ногінова Олександра, який віддавав злочинні накази, посилаючи нас на штурм під вогнем артилерії і мінометів, забороняючи нам евакуйовувати наших двохсотих і трьохсотих, ігноруючи втрати, вимагав продовження штурму. На прохання про підтримку нашої артилерії заявляв, що там нічого немає, бо я нічого не бачу. Адже він нічого не бачить. На ворожих позиціях нікого немає. Чому ви лежите і продовжуєте штурм? Нас відправляли просто на м'ясо. Майор Ногінов прямим текстом командував нам прямо там лягати в посадці. Оскільки пролилася кров, то наша повинна теж там пролитися до кінця. У нас не було організовано медичної евакуації, і через це наші тяжкі трьохсоті гинули в посадці. Також не було банального просто підвозу води.
Також ще хочемо сказати про одну дуже болючу річ, коли до нас приїхав капілан бригади та психологи для того, щоб підтримати наш бойовий дух, щоб капілан провів нас з молитвою в бій, майор Олександр Ногінов в нецензурній брані, ниже я це голосове скину, сказав, щоб цих всіх, так скажем, придурків не було. Я не розумію, якою це треба бути людиною для того, щоб не вірити в Бога і такі слова говорити. Ниже ви все почуєте. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Коли ми підійшли до майора Ногінова і сказали, давайте передивимося дії штурму, він просто взяв, посадив нас в автобус і привіз на місце ППД. Після чого зробив нас дезертирами і забрав заробітну плату за місяць з усіма преміями і нагородами. Також царство небесне нашому командиру роти Савелію Фідану під позивним Авель. Він до нього неоднократно звертався, що по состоянню здоров'я він не може проходити службу, йому потрібна операція. Ми відео приложимо, він сказав ні, він йому відмовив. Зараз нас, щоб утаїти це все, переводять по різним бригадам для того, щоб ми не дали розголосу. Просимо головнокомандуючого президента звернути на це увагу і піти нам на зустріч. Ми не відмовляємося виконувати бойове завдання. Ми написали рапорта, підписи зібрали. Ми готові хоч зараз бій, але не під командуванням цього злочинця. Така думка, що він працює на Росію.
Це, друзі, відео зняте нещодавно нашими бійцями, нашими солдатами, нашими військовослужбовцями. Нам на електронну адресу направила одна із людей ради того, аби ми поширили вказане відео, щоб люди на це звернули увагу і щоб дане питання було вирішено. До речі, практично усі ці самі бійці звернулися декілька місяців тому назад з відеозверненням на захист свого комбата, Купола, якого вони називають батьком. Давайте згадаємо і це відеозвернення, а хто ще не бачив, подивіться уважно, друзі.
Це відео ми записуємо на підтримку нашого комбата, нашого батька Козела Анатолія Анатолійовича з позивним «Купол», який є комбатом 3-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Наша бригада не така вже стара, вона зовсім молода, але вже показала себе в багатьох боях, таких як за Херсон, Бахмут, Соледар, Курдюмовка. І зараз за те, що комбат дав інтерв'ю Washington Post, розповівши всю правду про те, що до нас присилають непідготовлених бійців з навчальних центрів, які вчаться там півтора місяця, а приходять і нічого не вміють, і бояться брати зброю до рук, бо вони вистрілили лише по 20-30 патронів.
А цим хлопцям тут уже в бойовій бригаді через 2-3 дні виходити на нуль. І в кращому випадку з нуля вони вертаються трьохсотими і там розповідають, що їх кинули на нуль непідготовленими. Але навчальні центри всім розповідають, що вони готовлять тут рексів. Ні, це неправда. І за цю правду нашого комбата зняли з посади і понизили. Тому звертаємось до вас, пане президенте Зеленський, і до вас, головнокомандувач Залужний. Поверніть нам нашого комбата, бо це людина з великої букви, яка не буде розкидуватись людьми. Я, власне, знаю Купола з 14-го року і пройшов з ним через все, починаючи з Добропілля, Славянськ, Карачун, Савур-Могила, рейд 95-ї бригади, Піски, Донецький аеропорт. Це не та людина, якою можна просто так розкидуватись. Це досвідчений офіцер, це бойовий комбат, це один з самих бойових комбатів України. Це людина честі, відваги та мужності з великої букви.
Отож бо не мовчимо, наша підтримка потрібна нашим військовослужбовцям. Захищаючи нас там, ми не маємо права підставляти їх тут. Друзі, поширюймо, лайкаймо і розповідаймо про це близьким та знайомим, аби влада негайно відреагувала. Слава Україні!